Ось так, друзі, сьогодні виглядає ринок. Всім привіт! Приїжджаю на ринок і відчувається вже осінь. Осінню завжди активність зростає. Сьогодні ми трішки пройдемося, подивимося, що продається, як виглядають ринки. По Луцьку, до речі, ми активно підбираємо автомобілі. Там, до речі, дуже класно тим, що є велика кількість і можна серед великої кількості обрати для себе той єдиний класний автомобіль, про який ви, як кажуть, мрієте, можливо так сказати. Ну, хтось бере просто для роботи, це вже хто як. Друзі, наголошую завжди, що обов'язково перед купівлею перевіряйте автомобіль по CarVertical. Сьогодні розкажу історію, як людина до мене звернулася подивитися автомобіль і чим це все закінчилося. Ну, будемо розбиратися. А зараз давайте ми в якусь сторону трішки підемо і будемо зараз трішки щось по цінах пройдемося. По електричках, до речі, також піднімемо ціну. З електричками все дуже цікаво тим, що електрички вже на сьогоднішній день торгуються 50 на 50. Також поясню, що і як. Ну і про ціни. Поговоримо про ціни, що буде, які прогнози, бо прогнози поки що плюс-мінус, скажімо так. Ну давайте я буду показувати інформацію, друзі, а ви вже по ситуації дивіться. Якщо комусь щось сподобається, якийсь автомобіль, його можна ось так зробити тапскрін, а потім мені скинути на перевірку. Або знайдіть автомобіль через Авторія, скидаєте мені також, я також його огляну. CarVertical, друзі, давайте розпочнемо спочатку з нього. Звернувся до мене наш замовник, скидає мені автомобіль Віваро, каже: Романе, вже передивився, ну, як зазвичай, та? Все побачив, все, що мені треба, потрібно оглянути автомобіль. Ви казали, що є ще якийсь там CarVertical, що потрібно. Кажу, ну давайте на початок відкриємо CarVertical, щоб ми принаймні щось зрозуміли, з чогось почнемо. Значить, заявлений цього автомобіля був пробіг 230 тисяч кілометрів. В принципі, вже, як кажуть, з першого, знаєте, погляду ти розумієш, що бус в такому форматі не може мати такий пробіг. Машині 15 років, а він має пробіг 200 тисяч. Знаєте, дуже збережений, їздили в школу, возили дітей, та бабуся їздила в школу або до церкви по вихідних. Десь так колись про це все говорили. Ну і чим це все закінчується? Тим, що ми відкриваємо CarVertical і бачимо пробіг, який... Ще вас заглянемо, трошки під капот. Добре, добре. Щось скажете про машинку? То ви свою продаєте, так?
Та що можу сказати? Пробіг оригінальний. Пробіг оригінальний. Я машиною задоволений в зв'язку з тим, що в мене з'явилось друге авто. Через те я її продаю.
А скільки можуть бути торги? Якщо 9400, то скільки скидаєте?
За 9 тисяч можна віддати.
Можна забрати. Вся інформація прийнята. Зараз ще покажемо салон. І, друзі, давайте далі по інформації. І коли ми вже побачили, що CarVertical ми відкрили, і в цьому CarVertical 460, тобто 230, це було явно вже видно, що автомобіль Автомобіль не з тим пробігом. Звичайно, що замовник що сказав, друзі? Та, я думаю, всі ми розуміємо. Замовник каже: Романе, стоп, шукаємо наступний автомобіль. Тому...
Машина досить економна.
А скільки розхід палива приблизно, ви кажете, економно?
4 літри. До 4 літри досить економне авто.
Авто, так. Масло ви міняли кожні скільки тисяч?
Я один раз, я її сам пригнав з Гамбурга, і я поміняв тоді ремні, ролики, щеплення, хоча його не потрібно було міняти. Тут всього-навсього було 98 тисяч оригінального пробігу, коли я взяв її в Німеччині. І поміняли щеплення, для дочки брав машину. Зараз дочка навчилася їздити, і взяли спортвана. А для чого дві машини? Через то одну машину хочу продати.
Продати. Зрозуміло.
Хто купить, буде задоволений, так як я задоволений.
Прийнято, вам дякую, гарних продаж. Інформація буде, хто з людей захоче, то, друзі, ось є власник, то машина продається від першого власника, правда? Все, дуже приємно. От, тому я завжди на відео на початку дуже часто покажу про CarVertical і розповідаю, що потрібно обов'язково, обов'язково його відкривати. І чесно вам скажу, що іноді це дуже виправдано. Іноді, звичайно, буває, що ви відкриваєте CarVertical і ви там бачите, що ніби немає зауважень. Ніби. Чому я кажу ніби? Тому що історія книжечка може бути відносна. Чому? Пояснюю. Справа в тому, що CarVertical – це не є живий організм, там хтось кудись іде, когось щось запитує. Це є програма, яка робить запити. Якщо власник не був на офіційному СТО і ніде не зафіксований пробіг, то хитрі продавці, які купляють автомобіль з-за кордону, вони перевіряються через CarVertical, бачать. І коли вони це все бачать, вони вже можуть привезти сюди автомобіль, тому потрібно дивитися в комплексі CarVertical, можуть привезти сюди, скрутити і заїхати на офіційне СТО. Як ви думаєте, який пробіг поставить офіційне СТО? От напишіть свої думки. А я в наступному відео розкрию, як це працює і чому воно працює так. Тому що, думаю, серед наших глядачів кожен може сказати, а чому взагалі таке відбувається, як так, типу був пробіг, скрутили, а офіціал ставить те, що приходять і йому кажуть. Ну, пишіть, а ми будемо потім розбирати. Йдемо далі, друзі, по електричках. По електричках на сьогоднішній день дальні вузли, це не вузли, а дальні штати вже люди не торгують. Тому що Каліфорнія, наприклад, привезти автомобіль є певний ризик. Насправді ще встигаємо дуже легко, тому що останні автомобілі є певна, скажімо, статистика, тобто за скільки зараз приїжджали автомобілі.
2,5 місяці до 3, а ми маємо 3,5, тому запасу у нас є досить таки багато по часу, тому можна ще торгувати. Але я бачу, що українці вже не торгують. Чому так відбувається, поясню. Справа в тому, що фірми, які возять, вони кажуть, майте на увазі, є певний ризик. Я більше вам скажу, якщо ви берете автомобіль з США, то ви вже маєте певний ризик. Ви повинні це розуміти. Тому десь так. Ну, кожен ризик старається зменшити, тому я розумію, хто вже перестав торгувати дальні ці. Але до чого я веду цю всю розмову? Щоразу буде більше і більше, оце, знаєте, як кажуть, обрізання торгів. Потім вже перестануть торгувати і, я думаю, вже в кінці вересня вже будуть пропозиції, щоб не торгувати навіть автомобілі, які знаходяться вже на ближній лінії. Це Флорида, Нью-Йорк. От наша сторона, Техас, до речі, ще також він на сьогоднішній цей. Що це буде? От мені дуже цікаво, друзі, напишіть свої думки, що буде з ситуацією, коли автомобіля купити вже за кордону неможливо, хтось буде в дорозі продавати, звичайно, хтось буде продавати фізично. Тобто тут автомобілі. Піднімляться вони в ціну чи ні? Напишіть свої думки, буду радий чути, тому що насправді все виглядає, коли є обмеження по кількості купівлі, ціна що робить? Піднімається. Я думаю, ми це всі розуміємо і, в принципі, з цим поспорити неможливо. Давайте тут інформацію покажу. 14 рік, 4700. Так, друзі, потім ще хочу вам також сказати, ще ми пройдемося окремим відео, знімемо. Для наших замовників є декілька автомобілів, люди замовляють, щоб, будучи на ринку, пошукати саме такі авто. Ви, до речі, також, друзі, можете замовити таку послугу, пишіть, скажете, що вам треба, я скажу, як це все виглядає. Тобто можна замовити, можна ви собі сидите вдома, я, в принципі, є на ринку, я можу подивитися, які автомобілі є, що продається. 14 рік, 15850 Шкода, 2.0 дизель автомат. Бачу, йде процес огляду, тому хай люди дивляться. Гольф 14900, 14 рік. В білому кольорі бачу велика панорама. Бензин, електроавтомат. Гібрид 1,4. Peugeot 11 рік, 7700. Дівчатка продають. 18 рік, 19700. Шкодувка, пробіг 199. Ну, маємо надію, що так і є. Car Vertical, друзі, всім допомога. Телефончик я зараз показую в кадрі. Це 2.0 дизель, автомат.
Ну, хочу сказати, що ринок настільки сьогодні приємно активний, настільки людей багато. Дивіться, наскільки от зараз вам покажу. От, якщо ми беремо цей ряд, бачите, люди всі ходять, щось шукають. Сусідній ряд, давайте покажу. Все те саме. Чому так відбувається? Ну, це вже можна, знаєте, як кажуть, брати досвід попередніх років. Хто мене дивиться регулярно, я завжди на це наголошую, що самий активний період – це є весна, осінь. Це тоді, коли люди активно з'їжджаються придбати автомобіль, стають активні, давайте так правильно буде сказати. 14 рік, 9500, Volvo V40, 259 тисяч заявлений пробіг. Тому, якщо ви, друзі, для себе шукаєте автомобіль, я вже, <laughs> до речі, тільки що сказав про цю фразу, собі нагадав, як до мене подзвонив мій замовник, каже: Романе, я через вас купляв автомобіль, зараз його продав, знов до вас звернувся за автомобілем. До речі, звати пан Микола. Ну, Микола, це молодий хлопчина. І він каже, я завжди дивлюсь, слухаю вашу фразу, що обов'язково дивіться, який ви купляєте автомобіль, бо я колись, каже, теж перевіряв і розумів, наскільки є різні варіанти, де можна попасти, і все-таки перевіряєш, тоді ти розумієш, наскільки та фраза є потрібною. Друзі, ця фраза є потрібною для тих, хто вже, ну, навіть не потрібною, а відчувається цінною для тих, хто вже, знаєте, як кажуть, побував в тій стороні, в тих проблемах, коли купляєш, потім приїжджаєш на сервіс, а тобі кажуть, слухайте, а ви цю машину перевіряли, ви бачили, що ви купляєте? І тут потім розумієш, а взагалі я дійсно дивився, що я купляю, чи я просто купив? От коли просто купив, є дуже великий ризик попасти на автомобіль, який стан, який потім вас зробить вам, як кажуть, великий, великий біль, як мінімум, на душі. Та? Ну, а фінансові втрати це також, тому що, наприклад, один з таких неприємних випадків це придбала дівчинка автомобіль. Придбала, до речі, як іноді буває, хтось там когось знав, ніби отак десь. І після того, як придбала автомобіль, вона їздила. В принципі, якби там щось робили, щось ремонтували. Але проблема була захована. Заглянемо, зачинений. Проблема була захована в тому, що там просто задня частина автомобіля була відрізана. І коли вона поїхала на те, щоб взяти цей автомобіль, ну, зняти з обліку, цей автомобіль зняти з обліку було неможливо. Експерт написав, що великий відсотковий, я вже не пригадую, скільки там було написано, там автомобіль є інший, тобто потрібно з Києва Писати і це все погоджувати. Тобто автомобіль неможливо перереєструвати. Тепер скажіть мені, будь ласка, якщо би та дівчинка колись цей автомобіль перевірила, їй це все сказали, а не помогли швиденько на неї, до речі, а на неї перереєструвати змогли. Ви зрозуміли, та, наскільки все хитро і правильно. Тому вірити треба всім, але перевіряти треба точно. Тоді у вас буде все добре. 22 рік, 24 600. 17 тисяч. Ну що, друзі, ми підходимо до логічного завершення. Скільки би ми не знімали, все рівно всіх автомобілів ми не знімемо. Якщо вам потрібна допомога в підборі автомобіля, допоможемо. Підбір у нас, до речі, ну, різні є варіанти. Ви можете приїхати на ринок, ви можете знайти через авторія, мені скинути, порадитися, я також вам все підкажу. Будь-як допоможемо. Тому вам всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.